Вечір в хату. Сьогодні поговоримо про ракову пухлину гейм-індустрії, яка призвела до того, що ми зараз маємо в наслідках. Дуже велика кількість популярних тайтлів зараз співпрацюють з такими компаніями. Невеличкий дисклеймер, не хочу, щоб мої слова трактували якось неправильно, і все це, що сказано в цьому відео, це тільки в цілях знайомства, хто це люди і чим вони займаються. Ось, так от. Справа піде про Sweet Baby Inc. Це не буду вдаватися зараз в подробиці, хто створив цю компанію, коли вона була створена, для чого вона була створена, ну, іменно в розумінні користувачів, простих юзерів ігор і так далі. Це на просторах інтернету цього дуже багато, як комусь буде цікаво, можете просто собі загуглити і подивитися. В деяких чертах я, звісно, розкажу. Компанія, яка створена була відносно недавно, в 2018 році, ціль якої просто внести, на їх думку, знову ж таки, на їх думку, в ігрову індустрію то, чого не вистачає. То, з чим борються такі люди, це інклюзивність, це нехватка, грубо кажучи, небінарних осіб, це нехватка повних людей, людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Ось, зайдемо здалека. Наприклад, візьмемо якийсь 2016 чи 2015 рік, коли вийшов Відьмак 3, де по думці Sweet Baby Inc. дуже, дуже все погано, бо тому що там багато сексистів, білі чоловіки всраті, блядь, мускулисті придурки з тестостероном, які кажуть і ведуть себе дуже, дуже погано, і жінки там, ну, вони не сильні, вони не незалежні і тому подібне. На їх думку, правильна гра має бути якою? Правильна гра має бути обов'язково, щоб був темнокожий персонаж, неважливо. Особливо, щоб він був головним героєм. Це дуже важливо, бо тому що чорні люди не будуть грати в цю гру. Це, ну, якщо є чорний персонаж, але він не головний, все, це гра провальна. Далі, мають бути небінарні особи, мають бути обов'язково повні люди, бо без цього не буде нічого. Знаєте, оце все, що я про що я розказую, це є приклад, це Saints Row, ви можете подивитися. Це от якраз це все, що я тільки що сказав, це от вони зробили Saints Row. І де зараз гра, і хто зараз грає в гру, і чи є популярність цієї гри. Звісно, що немає популярності ніякої гри. Так ось, ці свинособаки добралися дуже до багатьох компаній. Microsoft, Ubisoft, Санта-Моніка і правлять балом, грубо кажучи. Вони, наприклад, останній це Alan Wake 2, якщо люди, які дивляться це відео, знайомі з сагою Alan Wake, ви ну, побачите різницю між першою і другою частиною. Чогось персонаж, головний персонаж, жінка, поміняла колір шкіри. Ну, ось була вона білою, коротше, а потім бемц, все, ну, стався, коротше, в неї якась в житті, ну, травма, походу, і вона поміняла колір. Ну, так буває, ну, там немає пояснень, вони не пояснюють. Ось. Вони кажуть, що має бути чорний персонаж, і вони його роблять. Ну чому так сталося, як так сталося? Похер. Ти, от, тобі дали, ти хаваєш. Ось. Такий самий приклад можна навести про God of War Ragnarok, який вийшов, ну, останній від Санта-Моніки, та? Вроді би все нічого, просто поміняли колір дівчинки на темний і все. Ну, здавалося би, <laughs> ну, по міфології там, ну, неможливо, щоб були люди чорного кольору. Нічого не маю проти. Я ще раз нагадую і буду нагадувати, що я не маю нічого проти цих людей, цих всіх меншинств. Я просто висловлюю свою думку з ролі користувача ігор, який просто юзер, який кидає в ігри, і якого, в принципі, не влаштовує такий розпроділ дій і так далі, і тому подібне. Напевно, що ви можете запитатися, ну, невже абсолютно всі компанії, які створюють нормальні ігри, ведуться по повідку цих свинособак? Звісно, що, блядь, ні. Наприклад, недавно вийшов Black Myth Wukong. З цим теж було дуже багато скандалів, інтриг і розслідувань. Ці свинособаки напряму звернулися до розробників гри, які, типа, мов, пацани, ви не консультуєтеся з нами по виходу вашої нової гри. Ну, на що отримали відповідь, типа, а нахрена ви нам потрібні, <laughs> якщо ми китайська компанія, яка, грубо кажучи, має свою міфологію, і якого хуя нам до вас звертатися. Ну, і на що було отримано відповідь від Sweet Baby хуйні. Типа, а як же ж ви будете знати, чи у вас ще й грі правильний посил, чи ви не обіжаєте меншинства, чи там є, немає сексизму, немає расизму і так далі, і тому подібне. На що, в принципі, були послані нахуй. І почалася травля. Вони напряму сказали, якщо ви будете з нами консультуватися, ваша гра буде нормально пропіарена, ніхто не буде проти неї, і будуть нормальні продажі. А ціна наших послуг, вона насправді дуже невеличка, всього лише 7 мільйонів доларів. Ну, така компанія, як ви, яка займалася, блядь, розробкою нахуй мобільних ігор, для вас це є нічого. Само собою, вони, ну, їм було поїбати на думку Sweet Baby Inc. І Що сталося? Ці придурки підкупили ігрових журналістів, собак, які почали їх травити. Вони придумали історію про компанію, про сексізм, про що понижалися права жінок, і почали оцю всю фігню, цей маразм постити в Твіттері, само собою, на що не було ні одного пруфа. Просто добралися до китайської аудиторії жіночої стрімер, які типа, мов, були знайомі з розробниками цієї гри, що вони такі сволочі, вони сексісти. І оце все постили в Твіттері, на що, типа, Sweet Baby Inc каже: ну, пацани, дивіться, у вас є проблеми, як ви відреагуєте на нашу статтю, на те, що ви такі погані. На що вони особисто ніяк не відреагували, бо тому що нема на що відреагувати, якщо це просто видумка, яка зроблена, блін, за 5 хвилин на листочкове, придумана і запостена на Твіттер. Так що ми маємо в кінці цього всього? Гра вийшла, гра досить себе непогано почуває, адекватно продається, набрала свою відповідну кількість фанатів і, блядь, без Sweet Baby Inc. можна продавати ігри і незважаючи ні на що. Тобто вони не настільки вже й нам сильно потрібні, як вони самі про себе думають. На фоні цього всього появляється чувачок в Стімі, який тегає ігри, до яких добралися грязні лапи Sweet Baby Inc. Наприклад, якщо гру консультували Sweet Baby Inc., він їх тегає. І щоб люди, які грають в ігри, розуміли, що це за гра і з чим, блядь, її їсти. Звісно, Sweet Baby Inc. це не сподобалося. Типу, ну, мов, чувачок, ти, блядь, хто такий? Ти хулі сюди суєш свій ніс? І вони почали в Твіттері, типа, грозитися чувачку, що вони його заблочать і так далі і тому подібне. Но, нагадую, Steam — це площадка Габена, а Габен — це наш братюльок, який так подивився, ну, чувачок правил не порушив, нічого поганого не зробив. І Габен сказав: похуй, він займається своєю справою, він не нарушає ні одних правил, ніхто його чіпати не буде. І чувачок на фоні цього, коли він починав відмічати оці ігри свинособак, в нього було приблизно 1000 лайків, та, в Стімі. Коли оце все захайпилося, зафорсилося, чувак набрав більше 400 тисяч лайків. Ну, на секундочку, та? Так ось, невже ви думаєте, що ці люди, Sweet Baby Свині Inc., які вносять свою лепту, хренову лепту в гейм-індустрію, їм реально це цікаво, їм реально це важливо? Та їм абсолютно посрати. 90% з цих людей, якщо не 95%, взагалі не цікавляться іграми, їм не подобаються ігри. Це все бізнес. І за цією недоконторкою стоїть такий великий мастодонт, який практично знають всі. Це Dark Rock. Це інвестиційна компанія Америки, яка має оборот в 10 трильйонів доларів. Це, на секундочку, плюс-мінус половина ВВП населення Америки. Ось. Вони інвестують свої кошти. Ви зрозуміли, по їх фінансам вони інвестують в абсолютно все, і в тому числі і в ігри. Тому вони дають якусь відповідну кількість бабок компанії, яка робить гру, і з цього получають відсоток від продажу. Но, звісно, в них є свої принципи. Наприклад, якщо компанія працює та, різних кольорів, вибачте, будь ласка, то плюс бал. Якщо в компанії є небінарні особи, це ще плюс бал. Якщо в компанії, яка робить гру, оця вся повісточка присутня, це абсолютно плюс, не знаю, там 10 балів. І, звісно, всі кошти світу, які в нас є, беріть, будь ласка. Но якщо ви ще наймете от наших братиків зі Sweet Baby Inc., то, ну все, пацани, ви можете забирати абсолютно всі гроші, які в нас є. От це вам респект, уважуха і повага. Звісно, це все робиться тільки раді того, щоб заробити ще більше грошей. Тема дуже сильно розхайплена на просторах інтернету в силу тих чи інших подій, які відбувалися на Заході. Звісно, до нас воно доходить дуже пізно і дуже довго, і в нас це настільки сильно популярно, оцей всей фемінізм, який трактується в 99% неправильно. Тому це тільки бізнес, який приносить цим людям великі прибутки. До слова, людина, яка створила, жіночка, паняночка, яка створила Sweet Baby Inc., її вже відмінили, її вже немає. Вона більше не CEO компанії, вона більше не займається Sweet Baby Inc. І на що вона відповіла? Ну, знаєте, я прогоріла, в мене закінчилися сили, тому мою справу будуть продовжувати інші. Ну, продовжувати інші як? Будуть просто нести оцей бред, поки компанії не почнуть їх слати нахер. Бо тому що ви самі розумієте, аудиторія, ігрова аудиторія, навіть якщо так сильно всі проти білих, <laughs> сука, тестостеронщиків, да, білих чоловіків, вона в рази перевищує все те, що вони стараються нам донести до нас. Да? І тому продажі ігор на фоні буде стояти гра Concord, до якої теж не прикладена рука Sweet Baby Inc., яка проіснувала там буквально 2-3 тижні, яка на піку свої, тут, типа, продаж онлайн в Steam був 600 чоловік чи 700 чоловік. Я не знаю, я сам особисто не грав. Я просто подивився, і мене чуть не стушнило. Ось. І в кінці буде малесенька вставочка того, як би мали бути створені персонажі для цієї гри. Ось, дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па!